Готуємо замовлення на сьогодні. Замовили процесор Core 2 Quad Q9400 на 775 сокет, 4 ядра, кожне ядро по 2,66 ГГц. Немає вбудованої графіки. FSB 1333, Yorkfield. Саме оптимальний варіант серед 9-го покоління. Далі вже йде або 9550, або 9650. Саме економічний вигідний варіант. Процесор вже протестований, наклеєний наш фірмовий гарантійний стікер, тестували синтетичним тестом Lynx. В комплекті йде термопаста для разової заміни, і вона середньої якості, без питань можна використовувати на 775 сокет. Процесор TDP 95 Вт. Якщо ставити після Core 2 Duo, то обов'язково передивіться систему охолодження. І також замовили пару оперативної пам'яті комп'ютерної G.Skill Ripjaws DDR3, дві планки по 4 ГБ, 1333 частоти, 1,5 вольтова, цель 9 таймінги. Суть така, що клієнт перед цим замовив одноранкову пам'ять і підібрали йому більш правильніший варіант, бо одноранкова не запустилась. Якщо у вас перше покоління Intel або 775 сокет, то DDR3 обов'язково має бути дворанкова, тобто по 8 чіпів з кожної сторони. Пам'ять протестуємо за кадром. Поїде сьогодні СМТ Шишаки. Код товару по процесору 20170, по оперативній пам'яті 04217. Ставимо на відправку.